По-перше, я задоволений тим планом, який був презентований вчора наших спільних дій щодо реформи парламенту. Погодьтесь, парламент має бути демократичною, сильною європейською інституцією для того, щоб приймати ефективні, якісні рішення в стінах парламенту. Я думаю, що все українське суспільство бачить, що парламент потребує таких трансформацій і змін. Тому план дій вже є. Ми домовились з президентом Шульцем, що перейдемо до другого етапу – це впровадження спільного цього плану. Я дуже вражений позитивною реакцією моїх колег, лідерів фракцій, які були присутні на презентаціях, на роботі, на підготовці, підготовці цих рішень, і депутатів, і голів комітетів, які готові до впровадження. Це дуже добре, якісні відбуваються дискусії в панельному спілкуванні щодо реформи парламенту і інших питань трансформації в Україні. Наступна позиція. Я провів достатньо багато зустрічей з представниками, керівниками політичних груп, зокрема і соціалістів, зокрема і Народної партії. Ми маємо повну підтримку України в відновленні територіальної цілісності і розуміння в тому, що санкції мають бути продовжені до Росії до тих пір, поки Росія не відновить нашу територіальну цілісність, тобто не виведе своїх бойовиків за рахунок виконання Мінських угод і багато інших пунктів, які відновлять нашу територіальну цілісність. Окрім того, з головою, президентом Комітету регіонів Європейського парламенту ми визначили спільний план дій щодо децентралізації місцевого самоврядування. Абсолютно конкретний план. дев'яносто сім мільйонів євро зараз визначено Європейським парламентом для підтримки цієї реформи. І ми сконцентрувалися на виконанні трьох завдань. Перше – це підтримка ще декількох сот нових а, об'єднаних територіальних громад, які можуть об'єднатися добровільно, саме для того, щоб створити, я би сказав, модельні громади з правильною стратегією, з правильним підходом, з правильним об'єднанням, з гарним бюджетом, з гар-, вирішенням гарних, ефективним різних завдань в освіті, в охороні здоров'я, в довкіллі, в багатьох інших питаннях. А друга позиція, яка є дуже важлива, це підтримка вже громад, які утворені є самодостатніми, формування стратегії їхнього розвитку. Ви знаєте, що сьогодні ми маємо в рамках фінансової децентралізації десятки мільярдів гривень, які потрапили на місця. Тепер треба дати дуже чітку рамку їхнього використання, тобто має бути бачення, що кожен рік треба зробити в тій чи іншій громаді, щоб люди жили краще, якість і умови життя покращувалися. Тому дуже важливо, щоб ці стратегії були розроблені, і наші європейські партнери мають дуже великий досвід у цьому. Тому хотілося б, щоб, наприклад, в, в містах України, вже таких самодостатніх містах України, жили не гірше, ніж в Кракові, Варшаві або в Брюсселі. І наступне питання: буде готуватись такий інформаційний тур з комітетом регіонів, мери, мерів великих міст Європи і керівників регіонів щодо передачі досвіду цих мерів, колег нашим українським колегам. Тому це таких дуже три конкретних напрямки. Напрямки. Я говорив про безвіз. Є розуміння і підтримка, ну, всіх, я не зустрічав, хто би сказав ні. <laughs> Сьогодні буде зустріч з комісаром з питань розширення паном Ханом, і ми обговоримо дуже детально питання віз. Ми робимо все залежне від себе, щоб в шістнадцятому році безвізовий режим був.
Речі, зменшення кількості.
п'ятдесят два дуже конкретних спостереження і рекомендацій. Я вважаю, що кожен з цих, кожен з цих рекомендацій має під собою абсолютно професійне підґрунтя. Я особисто вважаю, що всі п'ятдесят дві рекомендації ми маємо виконати. Звісно, це буде діалог в стінах українського парламенту, але я буду переконувати своїх колег максимально швидко рухатись в цьому питанні. Я тут оптимістичний, тому що чую сьогодні позицію колег-лідерів фракцій, народних депутатів, керівників комітетів, представників громадянського суспільства, експертного середовища. Вони дуже позитивно оцінюють цей план. Саме головне зараз – це продовження впровадження цього плану. Тому я і вийшов з ініціативою і звернувся до пана президента Шульца, пана Пленковича з пропозицією про те, щоб розширити мандат президента Кокса на впровадження технічне, спільне впровадження цих реформ. І я вважаю, що команда парламента, команда європейських наших партнерів на чолі з президентом Коксом, це може бути ефективний механізм впровадження. Тому що, що важливо? Важливо не просто написати план реформ чіткий, а треба його впровадити. Я завжди вважав і вважаю, що для мене прийнятно не тільки розробити план, а для мене є завданням його реалізувати. Я так, це моє мислення, це, це моє внутрішній стан, я не люблю говорити про проблеми і їх не вирішувати. І це для мене є принципово. План має бути зреалізований.
Чи погодився вже Пат Кокс реалізовувати цей план реформ?
А він висловив, він висловив свою зацікавленість, керівники фракцій цю ініціативу підтримують, тому я думаю, що буде знайдено правильне рішення щодо продовження цієї роботи.
Так а що значить розширення мандату?
Мандат зараз був на технічну місію вивчення і потреб парламенту, і напрацювання плану дій дорожньої карти. Цей мандат вже виконаний, тобто ми цю роботу провели. Тепер другий мандат має бути виданий Європейським парламентом на технічне впровадження, на підтримку технічного впровадження. Ну і беззаперечно, що ми розраховуємо ще й на фінансові ресурси, які будуть направлені нашими партнерами на підтримку реалізації цього плану. Це теж питання порядку денного.